Дослідити край та зацікавити гостей. В Івано-Франківську відбувся міжмуніципальний форум «Туристичне Опілля. Партнерство громад заради сталого розвитку етнорегіону». Під час заходу присутні обговорили автентичні місця і маршрути, особливості традиційної кухні, культури і звичаїв, а ще сакральної культурної спадщини Опілля. Більше у сюжеті наших кореспондентів.
Не Карпатами єдиними впродовж 2024 року в Івано-Франківській області реалізовували проєкт під назвою «Опілля – скарби нації». Мета такої ініціативи – привернути увагу туристів до цього етнорегіону.
Ми сьогодні у військовій адміністрації шукаємо шляхи і можливості популяризації нашої унікальної культури. Саме тих людей, тому що все залежить від людини, від її таланту, від майстерності, які зробили унікальні речі, які продовжують свій талант передавати новому поколінні, тому що особливість цього всього – зуміти передати наші традиції, зуміти передати ремесла, які ми робили споконвіку для майбутнього покоління.
Завжди, знаєте, були відомі Галич, Рогатин і фактично все. І нашим завданням було розповісти, що Франківське Опілля, Івано-Франківське Опілля, тобто Опілля в межах нашої області, це набагато більше об'єктів, як сакральної спадщини, так і природної спадщини. Мало хто знає про Касову гору, мало хто знає про Чортову гору, мало хто знає про Подільські скелі.
Краєвиди Опілля, архітектура та особлива культура – це те, що може зацікавити туриста в цьому краю. Окрім того, додає Віталій Передерко, етнорегіон має й чималу сакральну спадщину. Під час форуму організували виставку народного іконопису із села Помонята, що на Рогатинщині.
Це ікони, створені в радянські часи, після Другої світової війни, 50-х, 60-х років, які люди малювали вдома в часи заборони релігії, в часи заборони церкви, в часи войовничого атеїзму. Ці церкви мальовані не професійними людьми, а простими мешканцями села, які малювали ікони на різних поверхнях. Це не тільки дерево, це і фанера, це і скло, це будь-який підручний матеріал.
До форуму долучились представники одного із університетів міста. Викладачі разом із студентами-архітекторами також працювали над залученням туристів.
Основна наша мета як архітекторів – це збереження спадщини. Тобто ми розробляємо, у нас є розроблений проект щодо консервації паркової брами в Маріямполі, і, відповідно, Біля тої брами ми вже формуємо певний благоустрій. Так? Ну, тобто це формування певної інфраструктури, куди людина може приїхати, де людина може перебувати там більше ніж 2-3 години, ну, тобто створення таких туристичних магнітів. Тобто, щоб попри ці всі речі, щоб розвивалася і інша інфраструктура, така от як там заклади харчування, щоб створювалися, ну, тобто, щоб покращити комфорт туриста.
Опілля – це етнорегіон, що об'єднує три області. Відтак до заходу в Івано-Франківську долучились також гості з Львівщини та Тернопільщини.